За звання двійника Ернеста Хемінгуея позмагалися у флоридському місті Кі-Вест понад 150 сивобородих джентльменів. Найбільш схожим на знаменитого письменника визнали жителя Техасу Ричарда Філіпа. Хемінгуей жив і працював у Кі-Весті в 30-х роках минулого століття.
Подорож до Кі-Веста була приголомшливою. Я оглядався довкола й думав про те, що цими водами плив й Ернест. Повторити його шлях – це щось неймовірне. Мені здалося, я прожив частину його життя.
У конкурсі Ричард бере участь уже всімнадцяте. Вважає себе мало не братом талановитого автора. Як і він, любить риболовлю та полювання. Після нагородження всі білобороді учасники вийшли на символічний парад. Вулицями Кі-Веста вони урочисто провезли скульптури биків. Так шанувальники Хемінгуея виражають повагу до ще одного його захоплення. Письменник протягом багатьох років приїжджав до Памплони на свято Сан-Фермін, під час якого відбуваються забіги з биками. Він увічнив його у романі «І сходить сонце». Американський письменник народився 1899 року в Іллінойсі. З-під його пера вийшло багато романів та оповідань. 1954-го став лауреатом Нобелівської премії з літератури. Найвідоміші твори «По кому подзвін» і «Прощавай зброє». Щорічний конкурс двійників Хемінгуея в Кі-Весті проводять уже 37-й раз.